У вихідний день так і хочеться побалувати себе чимось смачненьким. При цьому зовсім не хочеться витрачати час на роздуми і пошуки страви, яке ідеально впишеться в суботню і недільну атмосферу. Вихід є. Ми вирішили полегшити вам завдання і склали ідеальне меню вихідного дня, яке порадує вас і домашніх. Приємний бонус. Приготування кожного з цих страв не займе багато часу і сил. Сніданок. Сніданок у вихідний день повинен бути максимально поживним і корисним. Пропонуємо побалувати себе цікавою варіацією звичних страв і напоїв. Омлет зі спаржею. Омлет – це ідеальне ранкове блюдо, його хочеться їсти саме на сніданок. Якщо день почався з омлету, то він, напевно, буде вельми вдалим. Існує безліч рецептів омлету. Ми радимо додавати в нього зелені овочі. Вийде дуже смачне і поживне блюдо, яке зарядить енергією на цілий день. Розповідаємо, як приготувати омлет зі спаржею. Смузі з яблуком і шпинатом, щоб ваш сніданок вийшов максимально поживним і корисним. Приготуйте собі смузі, знову ж радимо вибирати в якості інгредієнтів зелені овочі і фрукти, вони багаті вітаміном Е і клітковиною, які необхідні для міцного імунітету і гарного настрою. Ділимося рецептом смузі з яблуком і шпинатом. Перекус. У раціоні кожної людини повинні бути перекушування. Вибирайте корисні продукти, які не стануть причиною зайвих кілограмів. Тост з авокадо і огірком. В якості першого перекусу ідеально підійде тост з авокадо і огірком. Його ніжний і соковитий смак ідеально вписується в весняну атмосферу і заповнює втрачені сили. Цей рецепт стане одним з ваших найулюбленіших. Обід. Обіди вихідного дня – це найулюбленіші обіди. Можна покликати в гості вірних друзів або приїхати до улюблених домашніх. Овочевий суп з фрикадельками. Овочевий суп з фрикадельками – це затишно і смачно. Він нагадує дитинство і не може не сподобатися. І діти, і дорослі оцінять це перше блюдо по достоїнству. Приготувати його нескладно. Просто дотримуйтесь нашого рецепту і насолоджуйтесь результатом. Карі з тофу і манго. Обід повинен бути ситним, але при цьому легким. Він не повинен обтяжувати шлунок, адже попереду ще так багато справ і планів. Якщо саме такий обід потрібен і вам, то приготуйте карі з тофу і манго. Оригінальний смак цієї страви нікого не залишить байдужим. Перекус. У вихідні дні нас не відволікає робота і навчання, а значить, приділяти час їжі можна частіше. Не піддавайтеся спокусам, вгамуйте голод протягом дня за допомогою корисного перекусу. Хумус з петрушкою. Хумус з петрушкою відновить ваші сили протягом дня і розігріє апетит ближче до вечері. У цій страві багато вітамінів і поживних речовин, тому в правильності вибору сумніватися не доводиться. До хумусу можна подати корисні овочеві палички. Вечеря. Вечеря вихідного дня – Самий незвичайний і атмосферний прийом їжі. Саме на вечір ми залишаємо все найсмачніше і насолоджуємося їжею, нікуди не поспішаючи. Салат з капустою кале і апельсином. Цитрусові здорово поєднуються з капустою. Якщо ви досі не пробували це оригінальне поєднання, то саме час це виправити. Приготуйте на вечерю салат з капустою кале і апельсином. Родзинкою цієї страви стане заправка на основі лляної олії і яблучного оцту. Вершкова паста з куркою і беконом. У вихідні дні руки нарешті доходять до пасти. Вже немає вагомих причин її не готувати, тому озброїтеся італійським вином і надихайтеся національними пісеньками. Вершкова паста з куркою і беконом. Це справжній гастрономічний шедевр. Десерт. Хіба можливий вихідний день без десерту? Звичайно, ні. Саме час побалувати себе за напружений робочий тиждень чимось ласим. Сирний пиріг з ягідним конфітюром. Сирний пиріг з ягідним конфітюром стане ідеальним завершенням дня. Для його приготування ви можете використовувати будь-який конфітюр зі своїх запасів. Маленька порада: сирна начинка ідеально поєднується з кислими ягодами.